Так, хлопаки, Volvo FM. Цікава ситуація. Дуже цікава ситуація. Дивіться. А ну закрий, Ромчику, двері.
Ти теж закрий.
А, мені теж треба закрити. Дивіться. Закриваєш двері. Закриваєш двері, включається сама автономка. Люк теж сам відкривається, закривається. Поки тут Ромчик розбирається, все покаже, все розкаже. Так, пацани, знайшли проблемку. Ось таке от. Все зелене, все страшне. Зараз все миємо, вичищаємо, зачищаємо, ставимо на місце. З правої сторони. Проблема була в фішці.